На жаль, у міліції не завжди вистачає людських і матеріальних ресурсів для оперативного реагування на усі правопорушення, які відбуваються в місті та області, а також для проведення ефективної профілактичної роботи. Одним із виходів із такого скрутного становища керівництво УМВС України в Хмельницькій області вбачає у налагодженні співпраці з приватними охоронними структурами та залучення їх до забезпечення правопорядку на вулицях міст і сіл області. З цією метою в управлінні відбувся круглий стіл, в якому взяли участь правоохоронці та керівники охоронних фірм.
Гарні приклади на співпраці є по місту Хмельницькому, вже є. Це на державні охоронні структури, такі як «Стражник», «Легіон», в місті Дунаївці охоронна структура «Гепард» багато років надає нам вже допомогу в охороні громадського порядку. І от ми цю зустріч ініціювали для того, щоб залучити якомога більше представників цих структур до охорони громадського порядку, забезпечення безпеки громадян, охорони таких важливих життєвих об'єктів життєдіяльності громади, особливо в цей такий непростий час. Я вам хочу сказати, що нашу пропозицію керівники, ті, яких ми запрошували, вони відгукнулися, прибули сьогодні на цю зустріч. Відбулася у нас така конструктивна ділова розмова. Ми дійшли такої принципової згоди.
Позитивний досвід у цьому напрямку вже є. Так, директор охоронної фірми «Стражник» Володимир Флінтюк розповідає, що громадське формування на базі його фірми діє вже близько 8 років. Його співробітники регулярно заступають на охорону громадського порядку у найбільших містах області – Хмельницькому, Кам'янець-Подільському та Шепетівці.
Механізм взаємодії – спільні виїзди. Мені, як правило, мої люди їдуть на розвод в міський відділ міліції, комплектується екіпаж з числа людей міліцейських, міліціонерів, спільно несуть службу там, до 2, до 3, до 12 ночі. Спільно виїжджають на проблемні об'єкти моїх охороняємих об'єктів, спільно виїжджаємо для вирішення питання охорони громадського порядку, якщо поступають сигнали з пульта охорони міліцейської на вирішення тих чи інших проблем.
В УМВС пообіцяли надати консультативну допомогу тим керівникам, які забажають створити на базі своїх фірм громадські формування. А детальний механізм співпраці буде вироблено в ході наступних зустрічей та консультацій.